Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це компанія Експерт Авто двадцять чотири. Сьогодні ми працювали на Луцькому авторинку, сьогодні у нас неділя, і в неділю, як ви знаєте, базарний день. Значить, сьогодні ми працювали досить-досить довго, але ні одного автомобіля не купили. Працювали по послузі підбір авто під ключ, також разові е, діагностики. Жодного автомобіля не купили, були такі, ну, п'ятдесят на п'ятдесят автомобільчики, які нам не підійшли. Сьогодні по багаточисленним коментарям під відео м, просите показати вам бюджетні автомобільчики бюджетами там чотири, п'ять, шість, сім, максимум вісім тисяч доларів. Тому саме ці автомобілі сьогодні ми будемо показувати. Абсолютно всі. Показували ми вам вже паркетнички, показували універсали, мегани, шкоди. Сьогодні будемо дивитися всі автомобільчики з бюджетами там від самого мінімума до восьми тисяч доларів. Всі. Бензин, дизель, автомат, механіка, абсолютно все. Тому всім приємного перегляду, обов'язково підписуємось на канал, будь ласочка, пишемо коментарі та ставимо лайки. Інстаграм тут, ціни на послуги внизу під відео. І розпочнемо наше відео з самої такої, ну не самої популярної, а з однієї з самих популярних марок автомобілів Луцького автобазара, це Volkswagen Touran. Так, Touran Cross. У нас десятий рік, сто три кіловати, один і чотири бензиновий двигун, сервісна книжка, пробігу немає, його ціна сім тисяч сімсот. Але в сервісній книжці ми бачимо, що в двадцятому році було двісті п'ять тисяч кілометрів. Тому пробіги можуть бути різні. Так, що ми бачимо по цьому автомобілі? У нас лінзована оптика, хромпакет, отут такий дифузор стоїть у нас, <laughs> який охолоджує двигун. По комплектації, що ми маємо? Оригінальне шкіряне мультикермо, тканинний салон, механіка шестиступочка, навігації немає, така звичайна штатна мультимедіа, підігріви та двохзонний клімат-контроль. Датчик світла є, круїз-контроль і датчик дощу. сім тисяч сімсот, один і чотири, десятий рік, Touran Cross. Так, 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 Renault Scenic. Також не менш популярна автівочка, хороші кузова цинковані має даний автомобіль. Крила в нас пластикові. Не знаю, для чого це зроблено, напевно, для того, щоб трішки облегшити автомобіль. Е, так, у нас шостий рік, двохлітровий бензиновий атмосферний двигун, також досить непоганий, ресурсний. М, автомат у нас тут звичайний гідротрансформатор, двісті сорок тисяч пробіг, його ціна п'ять тисяч шістсот. Що ми маємо? Оптика звичайна, парктроніків передніх немає, є зато противотуманні фари. Також досить непогано. Е, так, гума в нас зимова і прості легкосплавні диски. Кермо трішки освіжалось, але автомобіль у нас шостого року, звичайний двохлітровий двигун атмосферний, і його ціна п'ять тисяч шістсот. Відразу поруч у нас стоїть Clio. Так, трішки такий разнокольоровий, але то таке. Що у нас тут? чотири тисячі дев'ятсот його ціна. Ну, ціна, в принципі, досить непогана. Плюс якийсь торг за чотири з половиною такий автомобільчик можна взяти. Автомобіль дві тисячі восьмий рік, один і два бензиновий двигун. Комплектація, що у нас тут? Шкіряне кермо, механіка, кондиціонер та, в принципі, все. Більше нічого цьому автомобілю не потрібно. один і два така малометражечка. Восьмий рік, чотири тисячі дев'ятсот його ціна.
Так, що у нас тут? Базарчик потихеньку роз'їжджається, вже у нас тут перша година дня. Е, неділя, такий сьогодні у нас це базар, він і пізній, і, і досить рано автомобілі роз'їжджаються. Є тут остаються автомобілі, які тут залишаються е, стояти на площадочці, продаватись, але більшість автомобілів роз'їжджається по домах. Ринок працює в нас четвер-неділя, з сьомої плюс-мінус до обіду. А, так, попався нам Нотік. Нотік, Nissan Note, сьомий рік, один і чотири бензиновий атмосферний двигун, сто сімдесят тисяч пробіг. Пише, що пробіг рідний, ціна п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять доларів плюс торг. Також присутній сертифікат, легкосплавні диски, зимова гума. Синій колір, такий автомобіль для дівчинки, досить непоганий, практичний. І можна кататися, в принципі, по місту легко на цьому автомобілі. Він тут, що тут, подивіться <laughs> на довжину цього автомобіля. Так, відразу, відразу, відразу. Це що це у нас тут таке? Ford, Ford Focus. шість тисяч чотириста його ціна. В принципі, зараз всі автомобілі тут в наш бюджет, ще з жодного ми не пройшли. Тут, а, що, всі плюс-мінус п'ять-шість тисяч доларів. Так, Ford Focus, дев'ятий рік, один і шість дизельок. Також досить класний, надійний, ресурсний двигун. Пробіг двісті двадцять шість тисяч, але я скажу так, що ну, важковато їх знайти з таким пробігом. Так як машинка дві тисячі дев'ятого року, і знайти її з таким пробігом досить важко. шість тисяч чотириста його ціна, дев'ятий рік, один і шість, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Поруч. Гольф. Гольф, Гольф, Гольф Плюс. один і чотири, восьмий рік, шість тисяч триста п'ятдесят. Двигун простий атмосферний, пишуть без підкрасів. Що ми маємо? Омивачі фар, легкосплавні диски і зимова гума. Зараз так походимо, ну не будемо вглублятися в стан автомобіля, що там фарбовано, що не фарбовано, яка комплектація. Просто походимо і познімаємо для вас ціни, щоб ви приблизно розуміли, що тут стоїть, в якому вона візуально стані і по яких цінах. Меган. Меган третього покоління, десятий рік, один і п'ять дизельний двигун, сімдесят вісім кіловат, сто шість кінських сил. Пишуть, що автомобіль в гарному стані, оригінальна фарба, гарна комплектація. сім сто плюс торг. Також ціна досить непогана. Що в нас тут? Шкіряне кермо, круїз-контроль, механіка шість передач, клімат, навігації немає, легкосплавні диски, літня гума. Ще один автомобільчик досить непоганої якості. У нас Volkswagen. Досить непоганої якості. <laughs> Ну, тут потрібно перевіряти, який стан, але по надійності ці автомобілі зарекомендували себе досить непогано. Тим паче, в нас тут один і шість бензиновий атмосферний двигун, пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів, восьмий рік, його ціна шість тисяч шістсот. Універсал, Гольф п'ятого покоління. Механіка п'ять передач, клімат двохзонний, шкіряне кермо трішки освіжалось, ну то таке роки беруть своє, датчика світла немає у нас. чотири склопідйомника зате є. Легкосплавні диски, гума зимова, але така, ну на зиму вона трішки не годиться, ще тут осінь добити і на зиму вже потрібно купляти трошки щось свіжіше. шість тисяч шістсот, восьмий рік, двісті тридцять пробіг і один і шість бензиновий атмосферний двигун.
Так, дивіться, який гольфик. Ну просто пушка, сказка. А, так, п'ятий гольф, хетчбек. один і чотири у нас T S I двигун, Саха двигун, дев'яносто кіловат. Їде він прям нереально круто. Машина легенька, один і чотири турбомотор, вона прям взривається. двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, його ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят. Пишуть нам рідна фарба, автомобіль з Германії, електропакет і також присутній сертифікат на цьому автомобілі. Хороша комплектація, гума зимова, стан зимової гуми досить непоганий і легкосплавні диски. Ходімо далі. Так, дивіться, що тут нам? Шкода Octavia п'ять. Я думаю, також у нас бюджет, можливо, навіть трішки нижче. Тут у нас що? На В К рівенських номерах, вже на реєстрації. один і дев'ять дизельний двигун, двісті сорок тисяч пробіг і ціна шість сімсот. Що тут нам про неї пишуть? Шкода Octavia А п'ять. В принципі, більше нічого нам про неї не пишуть. один і дев'ять дизель. Так, отака нештатна мультимедіа, кермо у нас звичайне поліуретанове, п'ять передач і кондиціонер. В принципі, все. Ходімо далі. шість сімсот, восьмий рік, один і дев'ять дизельок. сімдесят. Так, відразу поруч у нас стоїть Opel Zafira. Також досить непоганий автомобіль, має хороші двигуни. В принципі, всі хороші двигуни. Дизельні як один і сім, так і один і дев'ять, ну і бензинові один і шість, один і вісім, також попадаються вони там один і чотири і два і два. Е, якщо бензин я брав би для себе один і вісім, а дизельні мотори, то в принципі можна і один і сім, але і один і дев'ять, але знайти його якби так з адекватним пробігом там до трьохсот тисяч трішки так важковато. Е, тут у нас тринадцятий рік, один і сім, двісті двадцять тисяч пробіг, його ціна вісім сто. В принципі, якийсь торг буде по-любому автомобіль дешевше восьми тисяч. Як правило, тут торгуються вони там від там, двохсот до чотирьохсот, а то й п'ятсот доларів. Тому з таким торгом автомобіль якраз проходив наш бюджет. Зимова гума, залізні прості диски на ковпаках. Отакий автомобіль вісім сто на старті, тринадцятого року з один і сім дизельком. Автомобіль, який ми дуже рідко показуємо вам на оглядах, їх тут практично таких нема. Це чиясь хазяйська машинка в нас на українській реєстрації, Волинський Opel Corsa. Такий маленький автомобільчик, один і два бензин, три сімсот п'ятдесят. Плюс торг за три з половиною, я думаю, пушка. Шостий рік, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Салончик у нас звичайний, шкіряне кермо, е- та, в принципі, все. Механіка, кондиціонер, нештатна мультимедіа. На ковпачках три сімсот п'ятдесят, шостий рік, один і два бензинчик. Туран. Туранчик у нас на адаптивній оптиці, парктронів передніх нема, диски легкосплавні і гума в нас, ну то тут прям така ще живенька гума. Протектор досить непоганий, якраз на зиму то що надо. Що ми маємо? Сьомий рік, один і шість бензин, сімдесят п'ять кіловат, сім місць з Німеччини, двісті вісімнадцять тисяч пробіг і його ціна сім п'ятсот. сім п'ятсот, кермо звичайне поліуретанове, є круїз-контроль, Механіка п'ять передач, штатна мультимедіа і кондиціонер. Ось такий туранчик, сім п'ятсот, сьомий рік, один і шість бензин. Це нам досить такий теж рідкий автомобіль, який знайти важковато в гарному стані. Це Volkswagen Bora з один і шість бензиновим двигуном, дві тисячі перший рік, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, знову ж таки пробіги <laughs> досить такі цікаві. І от ціна чотири тисячі вісімсот. чотири тисячі вісімсот доларів у нас, що тут у нас? Оригінальне шкіряне кермо, механіка, п'ять передач, є клімат-контроль, не кондиціонер, а клімат. чотири склопідйомника. Ставимо сюди фаркоп і ганяємо прицепи десь на село, якихось свиней можна. <laughs> Ну, образно. Досить проста надійна машинка. В експлуатації вони також безпроблемні, також легко ставиться газ і можна кататися, отримувати задоволення від автомобіля за чотири з половиною тисячі доларів. Зрозуміло, що там дві тисячі перший рік і роки беруть свої, але все ж таки можна перевірити, якщо це дійсно непоганий автомобіль. За чотири п'ятсот і гайда. Що в нас тут? Гольф. дві тисячний рік, один і чотири, ціни немає. Ну, є такі теж автомобільчики безцінні. Продавці хочуть, щоб їм дзвонили, як не в п'ять ранку, то в десять вечора і запитували, яка ціна. Трішки підняти можна той листочок і видно буде зразу ціну. І щоб вже люди розумілися, ну, яка ціна на цей автомобіль, щоб не задовбили його по п'ятдесят разів з цими запитаннями, не знаю, чому так роблять. бі ем ве, бі ем ве, подивіться, які транзити. Просто тут, ну, ну, ну сказка, фарбовані, тільки пофарбовані. <laughs> Да, да, да. Ну, капот трошки підфарбований, ну то таке, машинка не нова. два і два бензин, дві тисячі перший рік, автомат, п'ять сімсот п'ятдесят плюс торг, триста сімдесят тисяч пробіг. Кажуть, бі ем ве не практичні, не ресурсні автомобілі. Ось все, майже чотириста тисяч. Подивіться, який салончик, ну просто ракета. Червоний, шкіряний, електросидінь, а ні, не електро, звичайне. Так, кермо оригінальне. Оригінальне шкіряне, єлі-єлі почухане, триста сімдесят тисяч. Автомат, що тут у нас там? Електросклопідйомники передні, оригінальна мультимедіа. триста сімдесят, п'ять сімсот. Автомобіль проїхав майже чотириста тисяч і ще так само проїде. Шкода Румстер, аналог Фабії Шкоди. А, що ми тут маємо? Восьмий рік, без підкрасів, один і чотири бензиновий двигун, п'ять шістсот дев'яносто дев'ять. Також досить непогані автомобілі, ресурсні двигуни, двісті сорок тисяч у нас пробіг, шкіряне кермо, механіка, підігріви передніх сидінь, ого, клімат-контроль у нас, навігація звичайна і передні два склопідйомника. Ось такий автомобільчик в досить непоганій комплектації, як для себе. Румстера знайти в гарній комплектації досить так важко, але тут, дивіться, непогана комплектація. Восьмий рік, один і чотири, двісті сорок пробіг, п'ять шістсот. Друзі, як ви бачите, ринок вже роз'їхався. Тут така ще довга алея в районі одного кілометра, і вона зараз практично вся пуста. Вийшли ми за рамки тих двох кліток, де постійно вам знімали огляди. Зараз передвинулись сюди, де колись був основний ринок. Зараз тут така от є кліточка. І ось там колись був основний автобазар. Зараз там теж декілька рядів і є пару бусів.
Тому зараз ще познімаємо ці варіанти, які тут залишились для вас. Тут якраз всі такі бюджетні автомобілі в наш бюджет. І будемо, напевно, йти туди вверх. Швиденько зараз пробіжимось. Так, Зафірка у нас десятий рік, один і сім, сім, сім п'ятсот, рідна фарба, двісті тридцять три тисячі пробіг. Поруч. Шкода Octavia Tour. Також класний такий автомобільчик. Ну, знову ж таки, дві тисячі третій рік, один і шість ем пі ай бензин, двісті двадцять шість тисяч. Ціна п'ять тисяч доларів. Але дивіться, в нас лінзи на ближнє та дальнє світло, омивачі фар. Комплектація, можливо, дійсно досить непогана. Поруч у нас ще одна Octavia Tour, там у нас був універсал, тут седан. Шостий рік, один і шість бензин, двісті чотирнадцять тисяч пробіг і ціна п'ять шістсот. Таких седанів тут трішки маловатий вибір. Так, Фабія. Фабія у нас шостий рік, один і чотири бензин, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг і ціна чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Це у нас що? Універсал Фабія. Також досить непоганий компактний автомобіль. Е, і коштує також досить недорого. Так, Туранчик. Туранчик у нас четвертого року, один і шість бензин, сімдесят п'ять кіловат, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. На автоматі п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Що у нас тут? Дача. Дача у нас коштує п'ять сімсот п'ятдесят, дванадцятого року, один і шість бензин. Весь ряд бензинових автомобілів. Білий колір, сюди не вистачає зверху шашки таксічної. <laughs> І, і вперед. Також простий, надійний, безпроблемний автомобіль, неприхотливий, проста ходова, простий двигун. В обслуговуванні недорогий. Ну і практичний автомобіль. Візуально, звісно, на любителя, але якщо десь під таксі, під роботу, автомобіль також досить непоганий. Так, ходімо ще познімаємо вам так, декілька автомобільчиків, які тут присутні. Так, сьогодні, напевно, перша Opel Astra H у нас хетчбек, як ми бачимо, чотири тисячі п'ятсот доларів, один і шість бензин, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг і дві тисячі п'ятого року цей автомобіль на українській реєстрації. Ось в такому стані. Ходімо далі. Ford Fusion. Так, що у нас тут? Сьомий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Сьогодні у нас всі рамки <laughs> пробіга це там двісті три і двісті двадцять шість. Тут у нас двісті двадцять вісім, на дві тисячі вже трішки так опережаємо наш графік. Сьомий рік, один і шість бензин, сімдесят чотири кіловата, ціна п'ять двісті. Також непоганий такий автомобільчик, простий, надійний, кермо шкіряне, п'ятиступочка і кондиціонер. Але форди, як ми знаємо, цих років трішки полюбляли корозію, тому потрібно більш детально дивитись на арки, на кришку багажника, на верхню частину, е, отут над лобовим склом.
Тут у нас, як бачимо, все добре, але тут можуть бути сколи. Якщо той скол не підкапати своєчасно, можуть появитися рижики, корозія і прийдеться фарбувати або частину, або весь дах. Так, друзі, пройшли вже тут, я не знаю, пів кілометра, попалась нам досить непогана автівочка в нашому бюджеті. Так як ззаді у нас пустота, <laughs> попались нам такі, да, <laughs> вибір автомобілів не дуже великий, попались нам Toyota Avensis, <laughs> шість тисяч шістсот її ціна, п'ятий рік, один і вісім, дев'яносто шість кіловат. Що в нас по комплектації? Шкіряне кермо, чотири склопідйомника, чотири автоматичні склопідйомника навіть, клімат-контроль і механічна п'ятиступенева коробка. Універсал на лінзі, шість тисяч шістсот, один і вісім двигун, легкосплавні диски, зимова гума. Ходімо далі. Попались нам досить такий е, поганий вибір бюджетних автомобілів. Стартуємо з Мегана. Меган другого покоління, також класний, безпроблемний, надійний автомобіль. Цинкований кузов, хороші двигуни, що бензинові, що дизельні, також безпроблемна ходова. Ну, як безпроблемна, знову ж таки, перевірити потрібно все, подивитися. Але в плані експлуатації досить непоганий автомобіль. Шостий рік, один і шість бензин, також безпроблемний надійний двигун, двісті вісім тисяч пробіг, його ціна п'ять тисяч сто п'ятдесят. Зимова гума, кермо оригінальне шкіряне, круїз-контроля в нас нема, кондиціонер, механіка і чотири склопідіймача. Отакий універсальчик, один і шість двигун. Надійний, безпроблемний, ресурсний і плюс, якщо він не фарбований, він не гниє. Поруч у нас Гольф четвертого покоління, третій рік, один і чотири бензин, п'ятдесят п'ять кіловат. Також простий атмосферний двигун. Ціна її чотири тисячі п'ятсот, рідна фарба. дві тисячі третій рік і рідна фарба. Оце так, да, бонус. Так, і що? І попались нам також Opel Astra на українській реєстрації. Opel Astra Sport. <laughs> тринадцятий рік, один і сім, двісті сімдесят тисяч пробіг. Ціна сім тисяч двісті плюс торг. Також досить непоганий автомобільчик. Кермо шкіряне, круїз-контроль, механіка шість передач. Автомобіль у нас відкритий навіть. Е, ну, такий досить непогана комплектація за такий автомобіль. сім тисяч двісті плюс торг менше сім тисяч, я думаю, можна придбати цей автомобіль на українській реєстрації. Як ми знаємо, на транзитних номерах за автомобіль потрібно доплачувати ще три відсотки пенсійного фонду від оціночної вартості в договорі купівлі-продажу. В залежності, яка сума, який автомобіль, в середньому це там від ста до трьохсот доларів може залежності, може залежати, ну, залежить, яка сума буде вписана в договорі. Так, що ми тут ще маємо? Маємо, дивіться, Opel Astra H V S на, на львівських номерах даний автомобіль у нас. дванадцятий рік, один і сім дизельок, сім, а, шість вісімсот. Ціна прям так верх ринка, але, можливо, і тут досить непоганий стан. Що у нас тут? Шкіряне кермо, круїз-контроль, шість передач, кондиціонер. Ось такий автомобільчик, дванадцятий рік, шість вісімсот, один і сім дизельок. Вітер страшний, сьогодні цілий день дощ.
Зараз вийшло трошки сонечко, можемо походити для вас, познімати автомобільчики. Ходімо далі. Passat бі шість. Автомобільчик у нас на один і шість бензиновому двигуні, сімдесят п'ять кіловат звичайний атмосферний. Є німецька декра, сервісна книжка. Що у нас тут? двісті тридцять дві тисячі пробіг, сім вісімсот її ціна. дев'ятого року. Що ми тут маємо? Маємо досить непогану комплектацію, механіка п'ять передач, клімат двохзонний, підігріви передніх сидінь, кермо шкіряне і передні два склопідйомничка. Літня гума і легкосплавні диски. Так, у нас тут лінзована оптика, парктроніки перед-зад. Комплектація дійсно досить непогана, ціна її сім вісімсот. Друзі, ось такі автомобільчики продаються на Луцькому авторинку. Зараз, в принципі, тут не дуже великий вибір машин, так як неділя. І зараз у нас тут вже по часу автомобільчики всі пороз'їжджалися. В принципі, в цей бюджет дивіться, які автомобільчики ми можемо дивитись. Можемо дивитись Astra H, можемо дивитись Focus, Kia Ceed, якісь Chevrolet, Дачі, Volkswagen. І, і, ну, вибір, в принципі, досить непоганий в цей бюджет. Якраз з таким бюджетом потрібно їхати на Луцький авторинок, так як вибір таких автомобілів, в принципі, досить і досить великий. Друзі, також не спішіть перемикати це відео. Зараз покажу вам автомобільчики, які ми підібрали там минулих ринків е, по послузі супровід на автобазарі, також підбор автомобіля під ключ. Друзі, дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Всім гарного продуктивного дня. Перемога обов'язково за нами. Донатьте на Зе Се У. Чекаю вас всіх в коментарях. Всім па-па.
Дня знаходимося в місті Луцьк. У нас сьогодні був супровід по авторинку. Підібрали для хлопців таку шкоду дванадцятого року, один і шість дизель на адаптивній фарі, максимальній комплектації, на всьому досить гарний автомобіль. Хлопці скажуть декілька слів.
Ну, роботою дуже задоволені, машинка просто бомба, ціна. Всім, да, стан машини дуже гарний, все чітко.
Стан машини дуже гарний, да. Ціна приємна, один і шість дизель, вона повністю в двойному красі заводському, немає рижиків, немає сколів, мультируль, велика навігація, адаптивні фари, датчики в шинах. Автомобіль дуже гарний. По супроводу по авторинку підібрали дану машину.
Так, друзі, у нас сьогодні ще одна перевірочка автівочки по послузі підбір під ключ. У нас досить непоганий сценік, в класному стані, в непоганій комплектації. У нас п'ятнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг, весь в рідній фарбі, класний стан, ось такий класний колір, безключовий доступ. Зараз перевіримо більш детально і відправимо нашому замовнику весь звіт і будемо приймати рішення.
Передали замовникам нашим автомобіль Renault Grand Scenic Bose, дванадцятий рік, один і шість дизель, без підкрасів, безключовий, парктроніки, гарна комплектація. Замовники відправляються в місто Суми. Ось такий гарний у нас Grand Scenic. У місті Луцьк у нас зараз іде дощ. Погода така собі. Автомобільчик ми обслужили на СТО, замінили масло в двигуні, замінили цепок, всі рім-, ремні, натяжителі, все повністю, що потрібно по генератору, по всьому. Автомобіль буде їхати додому і ставитись на український облік. Замовникам бажаю йому щасливої дороги. Зараз освоїться, привикне до автомобіля і, в принципі, ручник от там знімається, машинка все працює, їдуть додому. Щасливої дороги.
Всім привіт! п'яте жовтня, Луцький авторинок. Придбали першого Кашкая. Кашкай десятого року, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач з пробігом двісті двадцять одна тисяча кілометрів. По автомобілю він весь в рідній фарбі, має панорамку, має класну комплектацію, омивач фар, лінзована оптика з ксенончиком у нас йде. У нас йде класна нова резина сімнадцятого радіусу на оригінальних легкосплавних дисках. По комплектації ми бачимо, він притемнений, європейське тонування, безключовий доступ, повний електропакет. Салон у нас в дуже класному стані. Мінімальні, мінімальні є потертості. Босешна у нас музика, мульти та сервокермо. Пробіг двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Він перевірений і карвертикалом, і комп'ютерною діагностикою, має підігріви, навігацію, клімат-контроль. Панорамка у нас така на всю машину. В дуже гарному стані автомобіль. Задній ряд от в такому стані. Як я вже казав, це вона вся в рідні. Автомобіль у нас приїхав з Норвегії, перший базар. І ціна даного автомобіля склала одинадцять тисяч двісті доларів. Придбали другу таку от автівочку, це Chevrolet Cruze дві тисячі десятого року з пробігом сто шістдесят шість тисяч кілометрів, перевіреним пробігом. Двигун у нас двохлітровий дизельний на автоматичній коробці передач, звичайний гідротрансформатор. Вся вона вкруг в рідній фарбі. Єдине, що це є двійний окрас заводський. На таких сімнадцяти легкосплавних оригінальних дисках з хорошою гумою.
По комплектації ми маємо повний електропакет, електродзеркала. В дуже класному стані шкіряний салон. Маємо зовсім він без пошкоджень. Акуратненький. Передні сідушки. Е, так, гідротрансформатор, е, клімат-контроль з підігрівами сидінь. Маємо мультимедійну систему з навігацією, мульти, мульти та сервокермо, круїз-контроль, е, датчики дощу, датчики світла, все тут присутнє. Автомобіль в гарному стані і на хорошій комплектації. Автомобіль у нас приїхав з Німеччини. Ціна даного автомобіля у нас на Луцькому ринку склала дев'ять тисяч сто доларів плюс наш сертифікат. Наш сертифікат за допомогою продавця будемо зараз оформляти документи.